Тож, чи йдеться про літню наступальну кампанію росіян та загрозу для України, і з чим пов'язана ймовірна активізація противника на фронті, розпитаємо військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив» Олександра Коваленка. Пане Олександре, вітаємо вас в нашому етері. Дякуємо, що ви знайшли час і сьогодні з нами.
Вітаю, доброго дня.
Хотіли розпитати, по-перше, давайте почнімо з Покровська. На Донеччині у Покровську ситуація загострюється. Якщо вірити цим повідомленням, про які я вже сказала, сили оборони наразі намагаються вибити російських диверсантів звідти. Тож, якщо вони дійсно туди зайшли, чи це може говорити про пролом у лінії оборони і зміну тактики росіян?
Росіяни заходили в Покровськ в 2024 році, їх диверсійні групи осінню 2024 року, коли вони якраз підійшли до околиць Покровська. І вони тоді користувалися поганою погодою, тоді були тумани, і користуючись саме такими умовами, їх перші диверсійні групи і заходили в Покровськ. Тому це не вперше відбувається, це не є якоюсь унікальною ситуацією. Але після цього, з початку 2025 року і до липня, вони на такі кроки не йшли. Ну, тобто диверсійно-розвідувальні групи не відправляли в бік Покровська, а займалися виключно польовими задачами. Тобто створювали умови для охоплення Покровська з заходу, з півдня і зі сходу. З заходу і з півдня, в принципі, їм це вдалося, зі сходу і з півдня, а от з заходу їм не вдалося, тому що це Дніпропетровщина, їм треба виходити на Дніпропетровщину і охоплювати Покровськ. Тобто вони декілька місяців намагаються вже вийти за межі, адміністративні межі Донеччини на Дніпропетровщину, це і Новопавлівський напрямок безпосередньо, і охопити Покровськ саме з правого флангу. Їм це не вдавалося, тому вони сконцентрували удар своєї 8-ї загальновійськової армії на північ. Тобто пішли по трасі 0504, вона також відома як Н-32, пішли безпосередньо як в напрямку на Костянтинівку, так і на Покровськ, на північ від Воздвиженки і далі там Попів Яр, Гусін Яр і так далі.
Угу.
За останній час 8-ма ЗВА отримала підсилення від 51-ї загальновійськової армії у вигляді 1-ї та 9-ї окремих мотострілецьких бригад. І саме ці бригади, вони вважались найбільш боєздатними в складі 51-ї ЗВА. І саме вони зараз займаються тим, що поступово, покроково, але достатньо так інтенсивно охоплюють Покровськ з півночі.
Угу.
Тобто той виход, що ми бачили на Красний Лиман, на Родинське, далі це рух на Федорівку, Це і просування на Попів Яр, на Коптєве, на Новоторецьке. Це все дії не тільки 8-ї ЗВА, а підсиленої 8-ї ЗВА, 1-ї та 9-ї МСБР 51-ї армії. Тому ситуація погіршується тим, що є загроза в перспективі виходу росіян на Родинське і перерізання північної артерії траси 0515 на Покровськ. Не тільки на Покровськ, фактично ця артерія, вона забезпечує як Покровськ, так і Мирноград.
Угу.
Це є серйозною загрозою. І можна говорити про те, що росіяни, вони зараз виконують задачу по охопленню Покровська саме з півночі. Вже не стільки з заходу, з Дніпропетровщини, скільки саме з півночі. І оскільки це відбувається, почалось що? Почалось те, що було в 24-му році. Вони промацюють нашу оборону самого міста диверсійними групами. І таких диверсійних груп найближчим часом буде тільки збільшуватись їх кількість, тому що це постійне промацювання, пошук слабких місць – це основна задача цього командування на найближчі місяці.
Угу. А як ми можемо їм протидіяти, цим групам ДРГ?
Ну, діяти на упередження контрдиверсійними діями, укріпленням за межами, навіть за межами, саме на околицях, укріпленням наших позицій. Ми займалися відновленням наших позицій, контратаками і так далі, але в Покровську зараз помічається проблема, про яку говорять вже давно. У нас можуть бути облаштовані позиції, в нас можуть бути фортифікації, лінії оборони та рубежі, але може не вистачати людей.
Угу.
І от ця проблема, вона себе проявила саме в Покровську.
Угу.
Російська диверсійна група, вона знайшла можливість зайти саме в місто там, де не вистачало особового складу. І, відповідно, ми маємо такі наслідки.
Пане Олександре, і от речник ОСУВ Хортиця Трегубов, про якого ми вже згадували раніше, повідомляв, що нібито росіяни намагаються зачепитися в кожному населеному пункті на адмінкордоні Донецької та Дніпропетровської областей. Якою ціною, якщо це правда, їм даються ці спроби? Чи є тут якась військова доцільність, чи все ж таки це робиться для пропагандистської такої картинки?
Тут доцільність захоплення території. Тобто ця війна для Путіна – це в першу чергу загарбницька війна, це окупація території. І так чи інакше, це основна задача апріорі. Все інше – це вже те, що супроводжує виконання цієї задачі. А чи є військова доцільність? Так, вихід на Дніпропетровщину – це, якщо ми говоримо про Покровський напрямок, вихід на Дніпропетровщину – це охоплення Покровську з заходу. Якщо ми говоримо про Новопавлівський напрямок, ну, в принципі, це якраз концентрація 4 загальновійськових армій та одного армійського корпусу заради того, щоб покращити можливості росіян подальшого просування по Дніпропетровщині за межами річки Вовча та вздовж річки Солона. А п'ята, наприклад, загальна військова армія – це можливість виходу в Запорізьку область на Гуляйпільському вже напрямку. Тобто вони будуть намагатися зі сходу тиснути на Гуляйполе. Тому от це військові доцільності. Але завжди Росія до цього ще доєднує пропагандистські моменти, політичні моменти.
Угу.
Мовляв, ми зайшли в нову область. От зараз давайте влаштовуємо чергове там.
Ну, як з Дніпропетровською було, що вони кілька разів це закидали.
Ну так, починаємо голосування, давайте включати Дніпропетровщину в Конституцію Російської Федерації.
Угу.
Ну, тобто, щось подібне на ось це. Це більш схоже на ІПСО, інформаційно-психологічні спецоперації, пропаганду, але навіть це інформаційний контекст. Під інформаційним контекстом є і військова доцільність, є і загальна мета Росії – повна окупація території України.
Пане Олександре, знаємо, що Росія розпочала масштабні військові навчання за участю, зокрема, понад 150 кораблів, 15 тисяч своїх військовослужбовців. Йдеться про Тихий океан, Північний Льодовитий, Балтійське та Каспійське море. І водночас, як от ви вже теж сказали, що нам не вистачає, да, от ресурсу, аби воювати і протистояти росіянам на війні. Тож чи можемо ми говорити про який потенціал Росії, коли ми говоримо про особовий склад, ми можемо говорити ось ці 15 тисяч військовослужбовців, вони ж теж можуть брати участь у війні проти України пізніше.
Ну, це 15 тисяч військовослужбовців, це екіпажі саме тих кораблів, фрегатів, корветів, ракетних катерів та малих ракетних кораблів, підводних човнів, врешті-решт.
Угу.
Ну, тобто в них досить така спеціалізація специфічна. Екіпаж з атомного підводного човна, якщо зняти і відправити в м'ясний штурм, це якось не дуже раціонально, і що буде робити цей атомний підводний човен.
Угу.
Тобто ми зараз говоримо про навчання флотської компоненти, про флот.
Ага.
Якщо говорити вже безпосередньо про флот, окей, що там у нас з Чорноморським флотом? Точніше, не у нас, а коректніше, а в них. Він вже не флот, він вже флотілія, тобто не боєздатна одиниця. Перша в історії війн та конфліктів країна, в якої був флот, який трансформувався дуже швидко в флотілію, а зараз взагалі не функціонабельний. Може тільки здійснювати терористичні удари по території іншої країни з використанням далекобійного ракетного озброєння типу 3М14 «Калібр». Щось більше вони можуть зробити? Ні.
Вони ховаються в Новоросійську, навіть не в Севастополі, а в Новоросійську.
Угу.
А два човни взагалі вивели в, ну, не човни, це фактично це військові кораблі, недобудовані, але тим не менше, і вивели їх взагалі в Каспійське море, в Каспій. Ну, от такий приклад їх потужного флоту. Тому є різниця все ж таки між тим, що зараз там задіяно і що використовується, що вони задіють в зоні бойових дій. В зоні бойових дій вони задіють менш специфічні підрозділи, в більшості випадків це ті мобілізовані, які отримують по 3 мільйони рублів і яких відправляють через 2 тижні з полігону одразу в м'ясний штурм. От їх ресурс, людський ресурс. І, на жаль, треба констатувати, що його в них достатньо, вистачає саме на такі м'ясні штурми.
І про просування, ймовірне просування росіян, то от німецьке видання «Більд» писало, що з початку року росіяни окупували територію розміром майже з Люксембург, тобто майже 2400 квадратних кілометрів української території. Чим пояснити те, що темпи просування росіян, ймовірно, да, вони активізовані, зростають на фронті? Які фактори цьому сприяють, якщо вірити от тому, що пише «Більд»?
Декілька факторів передбачувані, та всі, в принципі, передбачувані. Перший фактор – це, ну, відповідно, у них зараз літній наступ 25-го року, на який робить серйозний акцент навіть Путін. Це сезонність, це якраз літо, це найкращий період для проведення польових наступальних дій, тобто в полі. Ну, в полі особливо не понаступаєш, коли там сезон дощів або коли морози, сугроби і все таке інше. Тому зараз сезонно якраз найсприятливіший період для проведення масштабних загальновійськових наступальних кампаній. А третій момент, окрім всього іншого, це, на жаль, те, що ми не підготувалися до, навіть не те, щоб не підготувалися, не адаптувалися до нової тактики ведення бойових дій супротивника.
Угу.
Ще в 24-му році було прогнозовано, було зрозуміло, що росіяни, маючи величезні, надвеликі втрати механізованої компоненти, тобто по техніці, вони перейдуть на формат маршових батальйонів або загально будуть наступати банально піхотою. Це і відбулося. У 25-му році вони кардинальним чином змінили тактику, вони зараз наступають переважно піхотою, мінімум механізованої компоненти, і ми до цього не адаптувалися. Ми не адаптувалися, щоб діяти проти саме великої кількості піхоти з нескінченним людським ресурсом. Ми можемо це побачити.
А як ми можемо цьому протистояти, адаптуватись? Яким чином?
Протипіхотні загородження, протипіхотні засоби, ну, якщо чесно, можна багато про це говорити. Це використання більш касетних боєприпасів, які працюють по площі. Ну, навіть елементарно. От приводжу елементарний приклад. Штурмова група на мотоциклах. 5 особового складу. Штурмова група 5 чоловік.
Малі ці штурмові, які вони використовували на Сумщині, зокрема. Та?
Так.
Угу.
Отже, так, що, ну, не тільки на Сумщині, це фактично в них зараз повсюди така тактика малими штурмовими групами.
Так.
Дуже рідко, коли вони збирають там по 50, по 60 і вперед. Це. Отже, які дії? Ну, відправляються FPV-дрони, усі дуже добре це розуміють. Але один FPV-дрон – це одна ціль. Один FPV-дрон – це один мотоцикліст. Тому що у нього унітарна бойова частина. FPV-дрон, у якого було запрограмовано об'ємна можливість об'ємно детонуючого підриву в повітрі на висоті, наприклад, 10 метрів над поверхнею, над цими мотоциклистами. І при цьому, якби він мав на озброєнні ще й шрапнелі з 500 грам або кілограм шрапнелі, то ці 5 мотоциклістів отримали поранення і були б небоєздатні. Тобто от у чому справа. А ми продовжуємо одиницею засобу ураження знищувати одиницю супротивника. У той час, як ми повинні були з 24-го року поступово переходити до того, що ми повинні знищувати кількість, по площі наносити ураження і багато інших моментів. Починаючи від впровадження батальйонної артилерії з касетними боєприпасами, починаючи від мін для мінометів, закінчуючи снарядами для артилерії і багато-багато чого іншого. На жаль, ми не адаптувалися і зараз бачимо це по показникам. Показники які? Кількість захоплюваних територій у порівнянні з 24-м роком зростає, але кількість загиблих росіян зменшується. Загально кожного місяця, починаючи з березня, ми отримуємо все менше і менше показники знищеної живої сили супротивника.
Угу.
І липень буде рекордно низьким у 2025 році, з початку року, рекордно низьким за кількістю втрат у супротивника саме людського ресурсу.
Угу. Пане Олександре, хотілося б згадати про слова Трампа. Витягуючи санкції проти російської нафти, Трамп фактично дав люфт Путіну 50 днів. Тож, чи скористається цим Путін для великого літнього наступу? Чи є сили взагалі у російської армії втілити погрози про повне захоплення 4 областей, про яке так деколи згадує Путін?
За 50 днів?
Угу.
Чи взагалі? Ну, за 50 днів він точно 4 області не захопить. Це 100%.
Щодо планів, в будь-якому разі в них це входить в плани захоплення. Чи зможуть, от інше питання. А 50 днів, які дав Трамп, ну я скажу так, якби він ввів ці санкції без цих 50 днів, це було б непогано. Але це б не було б якимось вирішенням питання от зараз, дуже швидко. Справа у тому, що для нас зараз важливіше те, що США відновили, нехай і не передачу, хоча б продаж зброї Україні через європейських посередників, через європейських партнерів, але хоча б продаж.
Угу.
Оце вже відновлено, це добре. Щодо економічних питань, більш-менш Росія завжди до цього адаптується. От у чому який мінус. Так, вона від цього має збитки. Так, є, вони мають втрати збанкрутілих підприємств, велика кількість банків, але в них є ресурс, на жаль, на який не впливають жодні санкції. Це російські громадяни. Оце їх нафта, це їх газ, це їх корисні копалини. І вони будуть використовувати цей ресурс, ну, допоки будуть вважати це доцільним, допоки буде продовжуватись війна. І я навіть не скажу, що допоки буде живий Путін, тому що навіть якщо Путін щось з ним там станеться, то ще не факт, що війна закінчиться після цього, що прийде замість нього та влада, яка буде якраз відкрита до якогось мирного врегулювання. У мене є серйозні сумніви, що це відбудеться.
Угу.
Тому вони будуть експлуатувати своїх громадян при найгірших економічних обставинах та фінансовому піке.
Угу. І, певно, моє останнє питання. Ми вже згадали про Трампа. Він під час розмови із Зеленським сказав, що Україні потрібно перейти в наступ. Про це пише видання «Вашингтон Пост». Український чиновник на умовах анонімності сказав, що аргументом, коли Трамп це озвучив, було нібито те, що Україна не змінить, за словами Трампа, хід війни, граючи тільки в оборону. Чи взагалі це реально в умовах затяжної війни перейти в наступ, про який говорить Трамп, і що для цього потрібно, на вашу думку?
Ну, насправді, то ми самі дуже добре знаємо, що виграти війну в обороні неможливо. Про це неодноразово говорив головнокомандуючий генерал Олександр Сирський. І в коментарях він саме це і підкреслював. Але чи зараз сприятливі умови для контрнаступу?
Угу.
Насправді ні, від слова взагалі. Навіть скажу так, зараз умови гірші, аніж ми могли собі уявити на початку 25-го року.
Тому ми зараз і змушені знаходитись в стратегічній обороні. До речі, чи ці гірші умови, в яких ми зараз знаходимося, це також треба дякувати Дональду Фредовичу за те, що майже півроку ми залишились без достатньо потрібних нам в достатній кількості об'ємів допомоги від США. Тому зараз говорити про контрнаступ недоцільно. Я думаю, що до кінця цього року взагалі це тема табу. А по результатам 26-го, спочатку 26-го, як закінчиться 25-й, бо у нас ще півроку, будемо дивитися по результатам, можна буде вже щось прогнозувати і робити якісь, ну, прогнози на 26-й, але зараз ні, це зарано.
А за яких умов, от ви говорите про 26 рік, що має, да, статися, щоб ми були готові до цього контрнаступу?
Багато моментів. Ну, по-перше, повинні бути виснажені російські війська. Зараз найскладніший етап виснаження – це виснаження людського ресурсу. Дуже складно їх виснажувати.
Угу.
Я вважаю, що ми на відмінно виконали етап виснаження механізованої компоненти 23-24, коли Росія майже повністю залишилась без запасів радянської техніки. І зараз повністю залежить від того, що в неї залишилось більш-менш, що можна відремонтувати, і мінімальне виробництво. Виробництво в них дійсно мінімальне. Тому по техніці вони знаходяться в критичному дефіциті. А от людей в них достатньо, навіть більше, аніж потрібно. Наша задача на 25 рік була якраз підвищити кількість їх втрат 40-50 тисяч і більше на місяць. Цього не відбувається.
Угу.
Зараз ледь набиваємо 32-33 тисячі. І це є серйозною проблемою. Тобто задача виснаження, вона зривається. А інший момент, ми досі не маємо домінування в повітрі. А це дуже важливий аспект також для проведення наступальних дій. Багато можна говорити про класичні загальновійськові наступальні операції, але домінування в повітрі, воно нікуди не поділося.
Тобто ми розраховуємо на допомогу від партнерів насамперед.
Допоки ми на допомогу від партнерів, і самі ми повинні системно працювати над тим, щоб створювати умови для домінування в повітрі, тобто знищення російських засобів ППО. Ми над цим працюємо, але нам також не вистачає в достатній кількості ресурсів, щоб підвищити кількість знищених ППО і створити умови відкритого неба хоча б в зоні біля лінії боєзіткнення для нашої авіації. Ну і багато інших аспектів. Тобто ми бачимо, що ми зараз навіть не те, щоб там десь посередині шляху до контрнаступу, ми навіть до середини не дійшли.
Угу. Дякуємо вам, пане Олександре, що були з нами. Дякуємо за цю розмову. Я ж нагадаю, що гостем нашого етеру сьогодні став військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. З ним ми говорили про ситуацію на фронті, зокрема про плани Росії щодо України, можливі, про те, як Україна може ним протистояти.
З вами ж була я, Марина Ступак, ведуча програми «Детально про важливе» в етері про Чорноморської телекомпанії. Більше програм Чорноморської телекомпанії ви можете побачити на нашому YouTube-каналі. Для цього підпишіться на нього, скориставшись QR-кодом на ваших екранах. І не забувайте ставити вподобайки і коментувати наші випуски. І до зустрічі в наступному етері.